Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Ще декілька днів тому в РФ на офіційному рівні повідомили, що мають значні проблеми з випуском двигунів ВК-2500 для вертольотів. Про це прямо заявив голова Міністерства промисловості та торгівлі РФ Деніс Мантуров. Основним вузьким місцем вертольотобудування наразі є вертолітні двигуни. Зокрема, якщо ми говоримо про ВК-2500, то коли в Санкт-Петербурзі створювали центр з виробництва, ми розраховували на максимальний обсяг до 200 двигунів. Розгойдали в підсумку до 300, а потреба на сьогодні понад 500 двигунів на рік. Повідомив Мантуров, зазначивши, що мова йде про двигуни для Мі-8 та його модифікацій. Але справа в тому, що Мантуров не сказав всієї правди, бо двигун ВК-2500 використовується значно і значно ширше. Адже на ньому літають не тільки транспортні Мі-8, а також ударні Мі-24 та Мі-35, а також взагалі майже всі вертольоти РФ. Транспортні та протичовнові К-27, К-31, К-32, а також ударні Мі-28 та К-52. У всіх них використовуються одні й ті самі ВК-2500 у різних версіях, які є ТВЗ-117 від Мотор Січ. Зазначимо, що сам завод у Санкт-Петербурзі створили у 2014 році, а до цього ВК-2500, який з'явився у 1997 році, збирали з українських комплектуючих. З 2014 року, як підкреслювали у РФ, збирали повністю імпортозаміщений. Рівень імпортозаміщення був настільки високий, що заарештований президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв спеціально для цього налагодив, як вказали у СБУ, транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни-агресора. І тепер у РФ офіційно говорять, що можуть випускати лише 300 двигунів на рік. Що таке 300 двигунів, які зараз нібито може випускати РФ? Це не 300, а 150 комплектів на один борт, бо у всіх російських вертольотах використовуються саме два двигуни. Але окрім випуску нових машин, є потреба заміни двигунів на вже наявному вертолітному парку. І це стосується не тільки військових машин, а всіх російських вертольотів у цивільній та рятувальній авіації. За орієнтовними даними Military Balance, у всіх збройних силах РФ понад 1100 одиниць станом на середину 2022 року, скільки з них зараз у льотному стані, невідомо. Умовно, виключно для ілюстрації, візьмемо загальну поточну кількість військових та цивільних машин російського виробництва у 1500 вертольотів, що у льотному стані та використовують саме на ВК-2500 ТВЗ-117.
З огляду на це, 150 комплектів двигунів на рік вже вбачаються катастрофічно малим показником. А він, вочевидь, досягається ще й використанням тих комплектуючих, які встигли завести раніше. Тобто тенденція з вибуттям вертольотів через брак двигунів цілком очевидна. І це, що важливо, торкається не лише військової авіації, яка з величезною вірогідністю просто буде літати до останнього, а цивільних вертольотів, які у РФ відіграють важливу роль у народному господарстві і часом є взагалі єдиним транспортним засобом, який може добратися до віддалених населених пунктів, особливо на півночі РФ, у тайзі та інших болотах. Звісно, питанням залишається можливість РФ почати автономне виробництво двигунів ВК-2500, але слід зважити на те, що над цим процесом рашисти бились з 90-х років. Більше того, на початку 2010-х хотіли купити Мотор Січ, а після 2014 року зробили все, щоб отримувати готові двигуни та комплекти для їх збирання у РФ. Тому доволі сумнівно, що ось саме зараз росіяни зможуть щось змінити у цій сфері.